І далі інформація про соціальні гарантії українців. Одне з нагальних питань часів війни – що потрібно робити внутрішньо переміщеним особам при зміні місця перебування, щоб не втратити щомісячну державну допомогу. Насправді все просто. ВПО потрібно при зміні місця фактичного проживання стати на облік за новим місцем. Далі інформація від Департаменту соціальної політики.
Якщо ви внутрішньо переміщена особа і були змушені чи просто вирішили змінити місце помешкання, повідомте орган соціального захисту населення про переміщення на інше місце проживання або про повернення до постійного місця проживання. Для продовження виплат особам, які мають на це право, орган соціального захисту населення за новим місцем проживання робить запит до відповідного органу за попереднім місцем проживання. Достовірність проживання чи перебування ВПО за фактичним місцем вибірково перевіряється територіальними органами Національної соціальної сервісної служби України. У разі відсутності переселенця за фактичним місцем проживання або перебування, посадова особа територіального органу Нацсоцслужби робить відповідний запис в акті і залишає ВПО повідомлення про необхідність протягом 10 календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. Якщо ж ВПО протягом 10 календарних днів не прибула до органу соціального захисту населення, тоді соцзахист приймає рішення про припинення надання допомоги на проживання з наступного місяця. А от поновлюється виплата щомісячної державної допомоги ВПО, коли особа, яка має право на таку виплату, стає на облік внутрішньо переміщених осіб за місцем фактичного проживання.